Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України і <laughs> ми приїхали на гаражку. Мабуть, з цими гаражками це тільки початок. Да, 5. Окей. Окей, ми подивимося. Дуже велика гаражка, класна. Матрас. Одяг. Одяг. Ось такі, дивіться, хатка 15 доларів. Дивіться, яка гойдалочка файна. Різне дитяче таке. Я бачу, що дитинка є, тому що дитяче. Ох, які ж ігрушки класні. Навіть і саме для Єфрема. Ось така класна. Але я б собі хотіла таку, щоб була, щоб стояла.
So I have the dresser and yep, this one, this one, and the tall one
Не на всьому є ціна.
For 300 plus a bed frame.
Ага, це 300 доларів.
Набор.
О, is, is, is.
Чи?
Oh, is, yes.
Яка файна ця. Такий комод. І ще ось така шафочка, чи як сказати. Така шафа. 300 доларів. Все, геть спальня виходить, да?
Да.
Ліжок. Вау, good.
Я хочу собі, мамо. Мам, я реально хочу.
Я трошки вже мовчки, тому що. О, дивіться, яка класна. Така в Миросі є, да? Похоже. Дивіться, яке все просто моя дитяча мечта. Ай-яй-яй. У мене такого не було, якась одна Барбі. Ну, як колись жили. Дивіться, геть все, кухонька, клас. Супер, просто вау. Ще хочу я зайти сюди, побачити, там крейду бачу я. А є тут одяг різних. Ну, одяг у нас є тако, щоб вже геть. Чи ся не продає? Так, тут все для дитинки. Одяг. Ось це, наприклад, класна штука. Це для вологих салфеток. Сюди ложиш, включаєш в розетку і, наприклад, ти дістаєш теплі серветки для дитинки. Уявляєте, класно? Бо буває, дитинка здригується чи що, тому що прохолодна. А так? Супер. А це безкоштовно, free. Такі бодічки малесенькі, гарні і чистенькі.
Безкоштовно.
Мабуть. Але маленькі бодіки. Хіба? Так. Штанчики. А це один місяць. Дивіться, яка малютка по долару.
Так, різний одяг. Можливо, що Єфремчику й знайду.
Мені Тимофій однокласниця.
Так. Да?
Угу.
Вау.
Вона знає.
Так. Бачу якусь рубашечку.
Ну тут дитина не однокласниця Тимофія там мала.
А, да?
Угу.
9 місяців. А, маленька на Єфрема. <laughs> Таня хоче ту хатку. Вона дуже класна, серйозно. 9 місяців. Угу. Маленький вже буде на Єфремчик. Так, це я бачу. І я вам скажу, ну, одяг такий недорогий, щоб, дивлячись, звичайно, що, які. Але це такі кофточки. Це на 2 роки. Так. Ось такий одяг різний. Я все люблю купляти чи джинси Єфрему, чи щось таке. Але ці якісь такі не геть мені.
These friends are from Ukraine, just like Timothy.
Yes,
You're good.
Вона 30 доларів.
Thank you. Ось такий, дивіться, класний сорочка така літня на Єфрема.
Ух, я мусорник.
Футболочка і шорти йдуть.
That's Timothy's mom. Yeah, that's pretty exciting.
<laughs> Це Тимофієва однокласниця. Да, ми знали. Супер. Тань, спитай за ту.
Oh.
Подивіться, який гарна кофтинка.
How do you say thank you in Ukrainian?
Дякую.
Дякую?
Дякую.
Дякую?
<laughs> Учимо українську.
Дякую. Yes.
Картерс фірма. <laughs> 2 долари.
Мене ведмідь.
Подивіться, такий конструктор. Відкрий на Максим трошки, щоб. О.
We just need one
Як у вас?
О, великий, класні кольора.
bucket.
7 доларів за це.
In the sun.
Бере Оксана своїм хлопцям. Моїх є, то я не беру. Дивіться, які класні штуки, це щоб годувати. Чіпляєш на спину, а сюди дитинку ложиш. Дуже зручно. У мене така була. Ну, але я не буду брати, мені вже не треба.
Hey, Tim.
Так, друзі, <laughs> перший раз в мене таке відео. Я за рулем. Hello! Це я їду від першої гаражки, і нас Рома веде до другої. І хочу показати, як тут гарненько, затишно, спокійно, гарні будинки. Так що зі мною Петя, Оксана і їхні діти. Ну, не всі, але мої залишились вдома. Так, куди, Рома? Далі по дорозі?
Да, прямо.
Ось так. Я надіюсь, уже скоро, я не скажу, коли саме буду я здавати, але я надіюсь, я до вас вийду, виставлю відео, що я вже здала і можу їздити. Я зараз дуже кожен день, просто цей тиждень, кожен день прям навчаюся їздити, кого-небудь просю, щоб зі мною все хтось їхав і їхав, щоб все добре було. Ще, Рома, прямо?
А на цьому знаку стоп вставай, а на тому другому повертайся направо.
Да.
То це вже ж на трасу ми виїхали.
Ну, а потім зараз
А,
зараз направо, а потім там трошки буде поворот, зразу наліво.
І там нормальна гаражка?
Да. Там трошки приїхати так далеко. Трошечки.